Друзі мої, всім привіт-привіт. П'ятниця, 28 липня. Дощик у нас зранку, бачите, намочило трошки, поляпало. Свіжо, хорошо. А на роботу йти треба. От. Так що йдемо на роботу, взяла зонтик з собою, то що воно моросить. От. Такі то справи. Як у вас діла, як настрій? Кінець робочого тижня. Попереду вихідні. Воно ляпає, ляпає той дощ. Попереду вихідні, треба щось планувати на вихідні. Грандіозне, консервацію, допустим. Я собі напланувала баклажани, але не знаю, як вийде. Думаю, що должно получиться. Що ж їх треба консервувати, бо пропадати будуть. Переростати, старіть. Отаке там. Так що в путь. Новий день, нові ідеї на день. Все, гарного дня всім. Друзі мої, всім привіт-привіт. Вечір. Чекаю транспорт, сусід должен під'їхати. Сижу, ожидаю. Сьогодні скупилася, сумки такі важкі в мені. Купила перцю. Солодкого перцю купила жовтого. Треба красного, червоного його нема, буде тільки в понеділок, а мені треба вже баклажани консервувати. От. Так що купила, який був, по 45 гривень. Купила моркву, тому що немає моркви у нас. Мені морква треба. Треба баклажанами займатися. Ну, таке там, таке-сяке. То хліба, то ковбаси, то крилець, то майонезу, то що там ще в мене? Оцет, яблучний оцет обичний, олії взяла магазинної треба. Потім, що ще я взяла? Перець горошком душистий. Та й, мабуть, і все. Ну, такі сумки важкі. На силу доперла. От. А на дворі в обід так було прохладно. Прям прохладно-прохладно. Друзі мої, вдома я. П'ятниця вечір. Пасу гусиків. Мені вони такі величенькі щось вже. Так вони підросли. А!
Друзі мої, всім добрий раночок, субота. 29 сьогодні у нас. 29, да, липня. Ранок, десь около. А зараз я подивлюсь. 7. 6:56. 7 раночку. Я проснулась в 6, якось сама. Навіть виспалась. Дуже странно. В 6 відкрила гусей. Оце вони у нас вже час пасуться. От, то я, то Саша. Ну, Саша поїде сьогодні на роботу. А у мене є своя робота. По-перше, я поп'ю чай. Це ж Саша вже випив свій чай. У мене руки вже грязні. А це мій чай. Чорний чай, розсипний, крупнолистовий, з лимончиком. Там лимон вже втопився. От, п'ємо чайок. І ось уже я пішла, вибрала баклажанчики. Дивіться, який урожай. Я не знаю, скільки тут. Скільки тут КГ. Це з того рядка, що окремо росте, а це з того рядка, що у квітах. Дивіться, які вони там були. Такі великі. Цікаві такі. Там ще був такий. Ось, дивіться. Клас показує. Ставте клас. Так. Ну, що я хочу сказати? Оцих менше. Там, де в квітах, їх щось менше. Я буду важити. Мені на одну порцію треба і на другу. Получається, там 5 кілограм і там 3, 8. Ну, я думаю, буде тут. Буде. Помідорчики вибрала. Ну, це такий рожевий. А там в основному спілі. Одну перчинку знайшла червону. От. Так що я хочу кущовочку показати. Чеснока взяла воно. А це кущовка. Дивіться, ну це кругленька. Це бачите, яка вона? Вона купкою росте. Чого її називають кущовка? Купочкою. Це кругленька. А то є длинненька така сама. Тоже вона росте купочкою. Бачите? Ось вона така. Я її не обрізала, так набрала ящичок собі там, допустим, пельмені варю, маленьку положила там десь, треба тобі. Ось така купочкою вона. Є маленька, є побільша. Ось вам і кущовка. Така кущовка. Ось, бачите. Ось такі справи. Значить, помила я їх, обрізала хвостики. Отут у мене вийшло, це хтось тут під'їдав з землі. Обрізала. 3 кілограма. І тут у мене вийшло почти 5, 4,5 кілограма. Тобто 7, 7,5 кілограма. Ще сусід зайшов, два штучки йому угостила. А, ну да. 7,5 кіло. Зараз вони по 70 гривень. Купила б я їх, та нафіга б я їх не купила. Так що дуже хорошо, що я посіяла і виростила собі такі ось красені. Зараз я буду оці різати.
І вони в мене 1,5 часа в сольки будуть стояти. Друзі мої, ну що, я трошечки підготувалася, трішечки свої овочі. Дивіться, у мене вже баклажани пустили сік. І я хочу сказати, до речі, домашній баклажан дуже відрізняється від магазинного. Ну, буквально я один-два, може, порізала оце з насінням. Всі остальні отакі красиві, такі класні. От. І вони такі, ну, немає у них насіння. Класні взагалі. Вже вони пустили сік. Підготувала я ось томати, порізала вже. По рецепту кілограм на 3 кілограма баклажанів. Але тут трішечки більше у мене помідор я зважила десь 2 кілограма, плюс обрізала, не знаю скільки тут. Далі тут 6 перчин гірких. Свіжий я не купувала, у мене був сушений, яка різниця, хай буде. Перцю кіло, ну, тут десь і кіло і є, красненьку свою одну поклала. Треба, до речі, червоний. Червоний перець, але ж ну, немає ні у мене, ні на базарі я не була, там, де в магазинчику купила. Яка різниця? Нехай буде. Будуть ось томати червоні і стакан часнику. Стакан часнику. Оце все зараз я на м'ясорубочку відправлю і буду додавати туди сіль, цукор і ставити кип'ятить. А баклажанчики буду обсмажувати. Багатенько мені смажить. Ой, багатенько. Ну нічого, будемо смажити. Так, дивіться, дівчата, значить, що я перекрутила помідори, перець гіркий, часник і перець солодкий. Зараз я сюди додам стакан оцту, перекладу в більшу каструльку, стакан оцту, пів стакана водички, 1 столову ложку солі і 2 столові ложки цукру. Все це я перекип'ячу, і буде у мене готова аджичка для заправки моїх баклажанчиків. Я їх обжарю, можна не до готовності, і буду потім перекладати цією аджичкою в стерилізовані баночки, зверху столову ложечку олії і закатувати. Все як обично. Стерилізовані баночки, стерилізовані кришечки. І ще раз повторю рецепт. Баклажани 3 кг, помідори кілограм, чеснок 1 стакан, солодкий перець 1 кг, гіркий перець 6 штук, оцет 1 стакан, вода пів стакана, олія для жарки і по одній столовій ложці в кожну баночку, цукор 2 столові ложки і сіль в аджику 1 столова ложка, плюс посолить баклажанчики, щоб стік оцей сік. Все. І будуть у нас такі на зиму баклажанчики смачненькі.
Друзі мої, ну що, поставила я дві пательні обсмажувати баклажанчики. Мені схотілося їсти. Ось осмажу собі 4 кусочка сальця свіжого. Зараз я туди додам, у мене тут є грибочки, дивіться, це заморожені. Я у себе тут на території їх шукаю, це печорички. І то кладу потрошку їх в морозилку, і мені щось схотілося. Зараз я обжарю грибочки. Тут у мене є жовтий помідорчик і два яйця я збовтала. Все це буде пережарюватися і заливатися. Я так поснідаю, бо дуже схотілося їсти. От. Так що зараз будемо снідати. Саша поїхав по роботі, не на роботу, а по роботі там, подивитися людям, підказати, що купити, коротше. От, приїде і, мабуть, тут по місту поїде теж по роботі. Ну, на роботу, в смысле. От, баклажанчики мої стоять. Зараз будемо їх обсмажувати. Вони вже воно сок пустили. Зараз я їх трошки одіжму. Помідори треба брати на аджичку, такі сочні. Ну, бачите, вона, зараз я ложку візьму. Вона червона. Ось, якщо подивитися, де тут у мене світло. Ось, вона червона. Даже у мене перець був жовтий, але аджика вийшла червона. Так, що тут таке? Так, все, готую сніданок, бо у мене сало вже на підході. Так, отака яєчня в мене вийшла. Я ще додала трошечки перчику солодкого і кріп зверху. Парує, гаряченьке. Зараз я буду снідати. Приблизно до такого кольору я обсмажую. І зараз буду в мисочку викладати. Отак поняли, дівчатки. Баночки я ще не готувала. Ось, це вже можна доставати їх. От такі. Все. Вже можна їх. Написано, що до готовності можна, ну, у мене практично готові. От такі красиві будуть. Тут вони у мене. Тут я вже водичку зібрала, було багатенько водички таких, трошки під наклоном, щоб водичка стікала. Ну, щоб не в друшлак, а просто так їх. От. І все. І працюємо. Друзі, ну що, жарю ще. Вийшло у мене 4 баночки із 3 кілограм, але ж у мене залишилася аджика. Я знаю, що залишилась, тому що я більше помідор поклала. Ви скажете, мало солі, цукру? Возможно. Ну, я попробувала, воно настоїться, буде добре. Буде добре, я не переживаю. І я вирішила ті баклажани, що я залишила маринувати, 4,5 кілограми, теж їх пережарити, посолити, пережарити. І так само то, що аджика у мене залишилася, От. І куди її дівати? <coughs> Жалко перець там. Та і мало їх. Що ж, 4 баночки, що то на один зуб. Ну, а тут буде, я не знаю, може баночок. Уже у мене практично воно мисочка, а тут у мене ось іще баклажанчики є. Бачите, ще є що жарить. Так що смажу. Отжимаю їх трошечки, і вони тоді не дуже стріляють у мене. І манку варила, Ваня буде манну кашу їсти. От вже у нас 15 минут, 10 минут четвертого, вечір. Практично. Ну, я відвлікалась трошки. Трошки відвлікалась. Я б уже більше роботи зробила. Ну, нічого. Працюю. Друзі мої, ось і закінчився вечір. Ой, день, господи, у мене вже язик заплітається. Ось і день закінчився. Закрутила сьогодні 11 півлітрових баночок баклажанчиків. От. І все. На вечір нажарила картоплі. Баклажанчики трошки осталися. Не хватило мене аджички, так я їх перемазала цим майонезом з часником. Та і зробила салат. Картошки нажарила. Зараз будемо вечеряти. На дворі сядемо. Повечеряємо та й будемо відпочивати. А завтра вже новий день, може, огірків закрию, як Бог дасть, як вийде. Планую, а там як вийде. І хочу, знаєте, що законсервувати кабачкової ікри. Я пам'ятаю, як я робила, чого в мене не вийшло, то що в мене, як той казав Печкін, я чого, говорить, злой був, у мене велосипеда не було. Так оце у мене блендера не було, коли я робила кабачкову ікру. А тепер у мене є погружной блендер. От, і я хочу, я побачила в Тіктокі, побачила, так бистро-бистро воно показало, щось мені так схотілося, думаю, а ну-ка і я зроблю. Тільки я ж не купила томатної пасти. Завтра не зроблю. Да, завтра не зроблю, щось, що я забула. Моркву я купила, а томатної пасти я забула. Балда. Ну нічого. Значить, не судьба завтра. Ну, може, наморожу тоді кабачків. Наморожу. Та, робота буде, що я з огірками тільки провожуся. Завтра утром виберу їх. Вот. Пасуться наші гуси, десь побігли за хату. Ваня гулять поїхав. Такое діло. Ваня сьогодні лампочки там одній людині відремонтував, заробив грошину. Потім ще там запаяв якусь трубу, теж заробив трошечки. Кажу: "Ваня, нічого собі, ти, кажу, встав 2 часа дня і вже соточку заробив. А я цілий день і ніяк нічого не зароблю". <laughs> От. Так, що ще хотіла вам сказати? Та, мабуть, і все. Мабуть, і все. Бачите, як планувала, думала, буду маринувати ще баклажани. А ні, получилось так. Ну, нехай. Нормально, все нормально. Завтра Саша на роботі буде. У мене завтра буду я сама. До обіду Ваня буде віддихати. Буде спати дитина, він любить. Ну, організм у нього такий. Такий він, батько у нього рідний такий. Він ото до ночі сидить біля того комп'ютера, а потім півдня може спати, якщо вихідний. От, і у нього таке саме. Як то кажуть, сова. Ото він сова. Ну, що ж поробиш? Я сама така люблю вранці поспати. Ну, сьогодні я щось в 6 часов так проснулась прямо. Прям так виспалась, думаю, пішла я швидко <laughs> працювати. Мені так хотілося зібрати баклажани, подивитися, скільки ж у мене їх там наросло. От, така хазяйка. Ось таке. Так, ну що, все тоді, друзі мої. Гарного вам вечора чи утрічка. Я зранку вам викидаю завжди відоси. Це трошки пропустила. Ну, не було коли мені змонтувати і не було що і викладати, то що я п'ятницю, що там я знімала. 33 минути не вийшло більше. Це вже сьогодні я знімала. Так що, ну все. Всього вам самого найкращого. Всього вам самого-самого найкращого, що є в світі. Пам'ятайте, що все буде добре. Все, пока-пока.